Наступний е, за віку і, е, але ж ми все, я не бігала до кожного, тобто у вас тут поки що ми ж тут відремонтували приміщення. Я бачила, як люди хворіли, я бачила, як мої знайомі вмирали. Я бачила, наскільки це важливо. Моя перша освіта медична. Ну, я пропрацювала багато років медичною сестрою. Зараз я психолог, але це моя перша освіта. Я маю деякий досвід. Мене звати Наталя Бондаренко, мені шістдесят років. Чому я вакцинувалася? Тому що вважала, що вакцинація допоможе мені захистити мене від інфікування, що вакцинація допоможе зупинити пандемію. Тому я не розмірковувала. Я записалась до сімейного лікаря, це було ще в травні місяці, і через деякий час отримала запрошення на вакцинацію, зробила вакцину AstraZeneca, це були одне з перших вакцин. І другу я ревакцинацію зробила через три місяці, і тепер у мене є дві вакцини. Я думаю, що потрібна буде ще вакцинація. Я не хворіла на коронавірус і сподіваюся, що, е, е, сподіваюся, що зможу витримати е, пандемію. Я голова громадської організації «Вік щастя». Громадська організація «Вік щастя» – це організація, яка існує вже п'ятий рік. Ми дуже активно е, працюємо, займаємось розвитком осіб старшого віку, віком п'ятдесят плюс. Ми відкрили комп'ютерний клас, тут у нас тренінгова зала, у нас клуб скандинавської ходи, у нас пілатес для дорослих. І в тому числі ми вчимо людей старшого віку не бути осторонь тих подій, які відбуваються в нашій громаді. Ну, подивіться, де він у вас. Далі. Я працюю з людьми поважного віку, я працюю з людьми, які знаходяться у зоні ризику, я багато їжджу, я багато комунікую в інших містах нашої держави. І в силу того, що я людина відповідальна, я вважала, що вакцинування – це моя відповідальність за моє здоров'я та за здоров'я тих, з ким я е, знаходжусь в контакті.
Мотив для мене був, перш за все, це здоров'я. Я перенесла вакцинацію абсолютно спокійно. У мене не було ніяких ускладнень, у мене нічого не було. Але це не значить, що я не дотримуюсь карантинних заходів.
Там, ну, от, що, що, те, що для нас корисно, про що ми хочемо говорити.